Добрий день, був коментар про G P T-чат, а конкретно зміст коментаря полягає в тому, що навіщо людині G P T-чат, якщо вона знає і так, що їй потрібно. Я поділюсь своїм досвідом, коли і задля чого я використовую G P T-чат. Наприклад, мені потрібен англомовний садочок для мого сина. Я задаю конкретний запит, що мені потрібно у конкретній локації знайти англомовний садочок. Дай, будь ласка, мені перелік англомовних садочків. Я задаю умови, які мають там виконуватись, бюджет і так далі. І, власне, саме таким чином я отримую необхідну мені інформацію. Далі, можна зробити висновок, що G P T-чат робить дуже якісний порівняльний аналіз. Насправді це так і є. Також G P T-чат дуже добре і якісно працює як класифікатор. Тобто, до прикладу, мені потрібно знайти літературу, яка би класифікувала якусь е, тему. І я задаю це конкретний, цей конкретний запит, G P T-чат мені надає необхідну інформацію. Тобто, якщо ти точно знаєш, яка тобі потрібна інформація, ти обов'язково отримаєш її завдяки G P T-чату. Наприклад, я обираю університет, в якому я хочу працювати або навчатися. І я задаю це питання, які умови, які обставини і так далі. Тобто, якщо в тебе є вже розуміння того, яка інформація тобі потрібна, ти її обов'язково отримаєш. І потрібно розуміти, що G P T-чат значно е, полегшує насправді роботу у багатьох сенсах цього слова. Тобто, до прикладу, щоб знайти мені якусь ідею, яка, наприклад, є лише в першоджерелі, яке написано, ну не знаю, китайською мовою. Я не володію китайською мовою, але я знаю, що такий от, до прикладу, вчений або філософ написав таку а, книгу, і я можу її знайти лише в першоджерелі, вона не перекладена. Я задаю G P T-чату цей запит, і я отримую свою відповідь, тому що він може це зробити. Тобто висновок ще такий, що G P T-чат дуже добре працює з будь-якою інформацією і дуже добре її класифікує, порівнює і працює в сенсі таких методологій, як аналіз, синтез, узагальнення. Але є такі е, цікаві, цікаві насправді, ну ніби недоліки G P T-чату, тому що якщо ти, наприклад, задаєш досить узагальнене питання, то він не розглядає його в тому сенсі, що воно взагалі залишиться досить поверхнево розглянуто. Я е, робила такий експеримент, я задавала G P T-чату запит Про те, щоб він розглянув а, фільм, який я подивилася щойно. Мені просто було цікаво, як я його зрозуміла і наскільки це от також цей фільм теж ті сенси торкав, які я для себе там знайшла. Власне, він дуже-дуже узагальнено відповів на це питання. Запит був такий: стислий психологічний огляд такого-то фільму. І він дуже-дуже узагальнено це все сказав, насправді взагалі не про зміст того фільму, а просто якось так рандомно. Тому така от історія. Також я знаю людей, які отримали пропозиції щодо роботи завдяки G P T-чату. І також мені знайомі люди, які отримували вирішування своїх справ у суді теж завдяки інформації G P T-чату. Тому використовувати G P T-чат потрібно, це полегшує життя значно. Однак, якщо мова йде про те, що наскільки швидко G P T-чат замінить роботу науковця, наприклад, то я думаю, що це ще під великим питанням, тому що все ж фактор людини, він, ну, він залишається. Поки є людина, є й антропологічний фактор. І як людина зможе зробити відкриття, так не зможе зробити жодна машина поки що без заданого алгоритму. Але людина теж працює на алгоритмі, тому такі от речі. Добре, гарного дня!